Слава Богу, брати і сестри. Знаєте, брат переді мною проповідував за широку і вузьку дорогу. Дійсно, церква повинна йти по вузькій дорозі, але поки ми на шляху, кожен з нас має можливість зійти на широку дорогу, тому що ми в тілі. Хоча Боже Слово попереджає дітей Божих: ідіть по вузькій дорозі. Не сходьте, не розвертайтеся, як брат казав, а йдіть по вузькій дорозі, тому що кінець вузької дороги – це життя вічне, а кінець широкої – відомо місце – ад. І саме про це, про, так скажемо, про широку дорогу хотів би сьогодні поділитися <clears throat> своїми роздумами. Луки 14, перепрошую, Матвія, буде 12 розділ, 40 вірш. Бо як Іоанн був у чреві кита 3 дні і 3 ночі, так і Син людський буде в серці землі 3 дні і 3 ночі. Це слова Ісуса Христа, коли Він ще жив на землі. Він сказав, так як Іона був у чреві кита 3 дня і 3 ночі, так і Син людський буде у серці землі 3 дні і 3 ночі. Тобто між смертю Христа, яку ми сьогодні згадували, і Його воскресінням пройшов деякий час. І Христос, Він був у чреві землі, написано. Коли ми читаємо Ефесян, 4 розділ, я коснусь теми про Христа і про те наше, про людину, можна сказати. Коли ми читаємо 4 розділ з 8 вірша, говориться такі слова Ефесян. <clears throat> Тому сказано, зійшовши на висоту, він полонив полон і дав людям дари. Мова йде про Христа. А що означає «зійшов», якщо не те, що раніше сходив у пекельні місця землі? Хто зійшов донизу, він же є і той, хто зійшов вище всіх небес, щоб наповнити все. Російський переклад каже, він сходив в преісподню. А тут ми бачимо, 9-й вірш каже, він сходив у пекельні місця землі.
Тобто він теж щось виконував там. І що відкриває Слово Боже нам? Це буде 1 Петра, 3 розділ, з 18 вірша. Тому що і Христос один раз постраждав за гріхи, праведний за неправедних, щоб привести нас до Бога, хоча умертвлений по плоті, але оживлений духом. Він постраждав, Христос, на хресті Голгофському для того, щоб людей привести до Бога. Його умертвили, його вбили, по плоті написано, але він що? Ожив духом. І далі дивіться. У якому і яким, зійшовши духом у в'язниці, проповідував тим, які колись не покорилися, коли довготерпіння Боже, яке очікувало за днів Ноя, поки будувався ковчег, в якому небагато, але 8 душ були спасені через воду. Тобто він був оживлений духом, і далі написано, у якому і яким. Тобто він в дусі і духом своїм оцим він зійшов, куди? В ці пекельні місця землі. І що він робив там? Написано? Проповідував. Він там проповідував. Не потрібно касатися, що він там проповідував, як він так. Те, що відкриває Слово Боже, він там проповідував. І навіть якщо б, можливо, нам хтось і сказав про що, не факт, що ми зрозуміли, тому що ми знаємо, як був вознесений апостол до третього неба, він каже, я чув слова, я чітко знаю, що це слова, але я їх не можу передати. Але Слово Боже просто відкриває нам стільки, скільки те, що нам потрібно, так скажемо. І далі говориться так, тобто він цим духом зійшов і проповідував тим, які колись не покорились, коли довготерпіння Боже очікувало за днів Ноя, поки будувався ковчег. Тобто Бог чекав людей протягом усього будівництва ковчега. І саме Христос духом цим людям що робив? Проповідував. Якби вони були спасені, не потрібно було б проповідувати.
Але Христос, Він це робив. Коли ми читаємо те саме 1 Петра, 4 розділ, з 3 вірша. «Бо досить, що в минулі часи ви чинили за волею язичницькою, віддаючись розпусті, похотям, пияцтву, гулькам, пиятикам і гидкому ідолослужінню». Мова йде про широку дорогу. Каже, досить, що ви це робили. Тому й вони й дивуються, що ви не берете участі з ними у тій же розпусті і злословлять вас. Вони дадуть відповідь тому, хто готовий судити живих і мертвих. Адже для того й мертвим благовістилося, щоб вони, піддавшись суду, як люди по плоті, жили згідно Богові духом. Мова йде про людей неспасенних, які живуть в своїх похотях, і про дітей Божих. І каже, вони дивуються, чому ви не живете так, як вони. А чому? Тому що ми знаємо кінець такого життя. Нам Бог це відкрив. А далі дивіться, що каже шостий вірш. Адже для того мертвим благовістилося. Тобто, як совершившийся факт. Христос благовістив їм. Мертвим благовістилося. І не потрібно молитися за них, тому що Христос сам все зробив. Благовістилося, щоб вони, піддавшись суду, як люди по плоті, жили згідно Богові духом. Теж не потрібно лізти розумом в те, що закрито, я вам скажу. Як це, піддавшись суду, по плоті жити по Богу духом? Це не касається земного. Тут тільки одне мова йдеться, що Христос їм благовістив, і це благовістя, воно мало силу щось змінити там. Людям це не потрібне. І це було в пекельних місцях землі написано. Коли ми читаємо Луки, я зараз торкнуся людей. Відома всім історія про багача і Лазаря.
З 19 вірша, 16 розділ. «Була одна багата людина, одягалася вона в пурпур і вісон, щодня бенкетуючи розкішно, і був один жебрак на ім'я Лазар, який лежав біля його воріт, покритий язвами. І хотів він насититися крихтами, що падали зі столу багача, і пси, приходячи, лизали його рани. І сталося, помер жебрак, і віднесли його ангели на лоно Авраама. Помер же і багатий, і поховали його. І в пеклі, будучи в муках, підвівши свої очі, він побачив удалині Авраама і Лазаря на лоні його. І він вигукнув: «Отче Аврааме, зглянься наді мною, і пошли Лазаря, щоб він омочив у воді край пальця свого і охолодив мій язик, бо я мучусь в полум'ї цьому». Але Авраам сказав: «Дитя, згадай, що ти сповна одержав у своєму житті за своє житті своє добро, а Лазар зло. Нині ж він тут утішається, а ти страждаєш. Крім усього цього, між нами і вами існує велика безодня, так що ті, що бажають перейти звідси до вас, не можуть, також і звідси до нас не переходять». Що відкриває Слово Боже відносно людей, ті, які йдуть по широкій дорозі? Говориться так, 23 вірш, в пеклі, будучи в муках, підвівши очі свої, він побачив Авраама і Лазаря на його лоні. Тобто люди, які попадуть туди, вони будуть бачити рай. Підвівши очі, він побачив лоно Авраама, він побачив Лазаря. Вони це будуть бачити, стантовіці. Далі, що говорить Слово Боже? Я кажу тільки за ті місця, від яких Христос нас звільнив через свою голгофську жертву. Але, <clears throat> 25-й вірш, але Авраам сказав: «Дитя, згадай, що ти сповна одержав у своєму житті добро, а Лазар зло. Нині ж він тут утішається, а ти страждаєш». Тобто людина, яка попадає туди, вона здатна буде згадати життя земне. Згадай, каже, як ти отримував оце добро, яким ти жив на землі. Ти здатний це зробити, згадати? Тобто ти будеш бачити і рай відносно слова, і ти здатний згадати те, що відбувалось на землі.
І далі говориться так, коли я вже не зачитував, далі говориться, що каже, ти пошли, хай він скаже моїм братам по плоті. Тобто осознання того, що відбувається, залишається в аду. Не було питання в багача, що Бог несправедливо з ним поступив. Там навіть питання такого не виникало. Якби був хоч малейший шанс перейти із аду в рай, багач би сказав, хай там брати в першу чергу, він про себе би думав, хай там поставлять свічку, чи хай там помоляться, чи ще щось зроблять. Але ми чітко бачимо, що ангел каже, між нами і вами що? Безодня. Якщо я і ти, ми попали в рай, в ад ми не перейдемо. Про це чітко каже Слово Боже, каже, ті, хто попадуть туди, в ад не попадають. Але ті, хто попадають в ад, навіть малейшого шанса перейти в рай не мають. Поки людина живе отут на землі, будь-яка людина цього світу, тому що Христос за всіх помирав, вони мають можливість потрапити в рай, прийнявши жертву Голгофську, прийнявши жертву, яку Бог предоприділив для спасіння людей. Але якщо людина, бо Євангелія буде проповідано по всій землі, і якщо людина відмовиться від спасіння Божого, вона піде у відповідні місця. І там буде згадувати, коли вона відмовилась, буде згадувати, що вона не так зробила, коли їй Бог говорив, а вона не захотіла, злегковажила, гордість помішала, зухвалість помішала, непрощення помішало. І через всю вічність людина буде це згадувати. І це дуже страшне місце. І тому для того Христос прийшов, щоб всіх людей викупити з тантовіці. Щоб людина посредством жертви Ісуса Христа навернулась до Бога і в Христі Ісусі знайшла спасіння для своєї душі. І ще одне місце, і будемо молитися, це від Луки, та якби підтвердження того, що я казав, 13 розділ, <clears throat> 27 вірша. А він же каже, говорю вам, це слова Ісуса Христа, не знаю вас, звідки ви, відійдіть від мене всі ті, хто чинить беззаконня. Так? Тобто, хто не поступає так, як хоче Бог.
Не бажає поступати, не стремиться до того. А він, хто чинить беззаконня, куди відійдіть? 28 вірш. Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака і Якова і всіх пророків у Царстві Божому. Знов сам Христос каже, як ви туди попадете, ви їх побачите. І Авраама, і Ісаака, ви всіх їх побачите. Ви, каже, побачите, якщо попадете туди. А далі, а себе як побачите? Вигнаними геть. І це ви теж будете осознавати, що ви попали сюди, а вони там. Авраам, Ісаак, Яков. І далі говориться так, 29-й вірш. «І прийдуть зі сходу та заходу, півночі та півдня, і сядуть у Царстві Божому». Мова йде про всіх людей, які приймуть спасіння Боже. Від заходу до сходу, від півночі до півдня. Абсолютно по всій землі Бог за всіх помирав. Жертва Ісуса Христа, вона принесена за всіх людей, і абсолютно всі люди мають можливість потрапити в рай. Абсолютно всі люди. І каже, що і прийдуть зі сходу і заходу, півночі і півдня, і сядуть у Царстві Божому. І ось є останні, які стануть першими, і є перші, які стануть останніми. Тобто ми бачимо, що ті, що йдуть по широкій дорозі, кінець їхній дуже плачевний. І в нас була сьогодні видима заповідь, і слава Богу, що церква очищається і освящається. І дав би Бог нам ходити кожний день в такому стані, розуміючи, що якщо я буду в своє життя допускати щось погане, воно може мене зруйнувати. Якщо я допустив якийсь гріх, я повинен покаятись і йти далі. Гріх не повинен володіти мною. В Ісусі Христі ми маємо перемогу. Кров Ісуса Христа, вона продовжує мати силу, і вона буде мати силу аж до самого Його приходу. Очищати і освящати дітей Божих. І хай Бог нам допоможе, щоб ми йшли з вами по вузькій дорозі, про яку говорив переді мною брат, а ніколи не ступали на ту дорогу, яка приведе в загибель, І наслідки я тільки що зачитував. Тому, брати і сестри, давайте ми встанемо для молитви. Хай збереже Господь і Бог кожного з нас, щоб ми трималися заповідей Божих і йшли вузькою дорогою і унаслідували вічне життя з Господом нашим Ісусом Христом. Дякую тобі.